сорок сьома поличка представлена родохрозити, фіолетові хакманіти, хакманіти з содалітом і камінь варісцит. Так, ось отакий гарний варісцит. По своєму забарвленню він дуже схожий на бірюзу. Ціна браслета сімсот п'ятдесят гривень, розмір дев'ять міліметрів. десять міліметрів хакманіт дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це хакманіт разом з содалітом. Дуже цікаво розглядати їх під ультрафіолетовим світлом. Виключу це світло. Зробимо ультрафіолетові промінчики, щоб подивитися, як вони сяють. Так. Отже, хакманіт. Дивимося, що тут по цінам. Ось такий браслет. Оцей на ультрафіолетовому промінчиках, колір змінюється на фіолетовий, дві тисячі гривень. Маленький п'ять міліметрів розмір намистинки шістсот гривень, десять міліметрів дев'ятсот п'ятдесят гривень. І от такі от чудові хакманіти фіолетового кольору. Ось вони, коли світить на них ультрафіолет, стають більш фіолетово насичені. Розмір дванадцять міліметрів чотири тисячі п'ятсот гривень, десять міліметрів чотири тисячі гривень і шість міліметрів дві тисячі триста гривень. Покажу, як це виглядає. Ось, якщо ми присвічуємо, тут вже видно ось такі рожеве сяйво з'являється в цих намистинках. Ось вони змінюють своє забарвлення. Якщо ви виходите з ним на вулицю, на ультрафіолет, вони стають більш насиченого кольору. Ось зараз їх трошки по, вони позагоряють, посвічу на них, і ви побачите, як вони змінили колір.
Ось, стають більш яскраві. Проявляються прожилочки в них, пейзажність така з'являється, глибина забарвлення, камінь хакманіт. І наступна позиція — це у нас родохрозити. шість міліметрів розмір намистинки. Ось такі цікаві камені, роза інків, ось таке мереживо в камені. Ціна тисяча двісті гривень, шість міліметрів. Є родохрозит шість міліметрів, відбірні такі яскраві персикові намистиночки. Ці коштують тисячу сімсот гривень. Є ось такий сім міліметрів пейзажний браслетик два сто. вісім міліметрів. вісім міліметрів, ціна дві тисячі чотириста гривень. І ось такі один браслет плоский, малюнки, підібрані намистини з малюнком, з пейзажем. Ось така ціна три тисячі дев'ятсот гривень. І ось такі великі намистини, чотирнадцять міліметрів розмір намистинок цього родохрозита. Ціна браслета п'ять тисяч сто гривень.